Нариви ліпше обкладати жовтим оживиком. Грузді добре чистять нирки, молочник поможе ревматичним кісткам. Жовті опеньки розслабляють кишки, коли шлунок тяжко робить. Гриб веселка, що живе лише одну добу і гидко пахне, забирає кислі солі, коли мучить подагра. Печериці вгамовують кров'яний тиск, прояснюють мозок. Вони рясно плодилися на букові чи тополі аж до снігу, шапка на шапці. Декотрі лісові гриби такі сильні, що нищать мізерні грибки на тілі людському. Той же біляк чи волоконниця. Відварами з них можна звести екзему і навіть рак. А гіркий перцевий гриб помічний сухотникам. Придивлявся я й до мухомора, красного короля лісових галяв. Не може такий сподобний гриб бути пустим. Сороки ним смакували, кози, олені та всяка лісова дрібнота. Чому ж його люди минають? Спершу я підвішував шапочки в хижці, аби мух відганяти, а далі навчився робити мазь, що знімала біль при ломоті, натруджених суглобах, вивихах. Набивав свіжими мухоморами, лише черленими, не білими. Горнець, замазував глиною і клав у теплий торф на кілька тижнів, хай перепріють. Тою кашкою відтак змащував болючі місця, обв'язував онучкою. Дуже помагало. При солях у кістках теж дає раду. Порхавкою, що бубнявіє після дощу, я обкладав порізи й синці. Осібно хочу сказати про трутовик, чагу. Росте він на березі у чорній вільсі, пожираючи деревні соки. Найтучніші нарости на деревах, уражених блискавкою чи морозом. Брати треба лише тверду, здорову чагу, рубати, сушити й сокотити, аби не відсиріла. Перетерта на порошок, вона мені замінювала чай і каву. Тіло відразу відчувало полегкість. Настої чаги помічні при застуді й хрипотах, а головне при раку. Всьому я не раз усвідомився згодом. А в тайзі, будучи, чув від руських старовірів, що чагою вилікував рак губи і князь Володимир Мономах. На модринах знаходив я дивовижний трутовик агарик. Його губчасті сіро-білі вежі схожі на ті, що ліплять оси. Буває, одну особину важко обхопити руками, а важить більше 3 пудів. Сей гриб приніс велику поміч у моєму нехитрому укладі. Спочатку я нарізав з нього губки, якими мився сам і протирав свої шкури, а відтак навчився робити шкури з нього. Пластав трутовик на широкі коржі, вимочував їх у теплій калабані, плющив, відбивав палицями, з маленьких кусників виходили платки, що добре заживляли рани. А з великих я шив м'який натільний одяг, краяв обруси для втирання. Ловецький пал якось непомітно перемінився на грибарський. Припах дичини мене вже не так хмелив, може тому, що потрібні білки я діставав тепер з іншого. Грибовища стали моєю кревною вотчиною, моїм городищем. Гриб-часничник, тонконогий, з буруватою шапинкою, цілком замінив мені часник. Бородату лапшу курячих лапок я кришив у миску і варив як курячу поливку.